Військовослужбовці першого механізованого батальйону сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади налаштовують техніку до виконання бойового завдання. Машина працює влучно, оперативно та результативно, розповідає військовослужбовець Віталій на псевдопрапор.
Її функції – це доставка піхоти, доставка і евакуація піхоти до полю бою, ну і так само, ну і відповідно евакуація з поля бою. І вогнева підтримка. Для нашої армії так, це, ну, це нова машина, але, але хороша машина.
Головна перевага bradley, розказує військовослужбовець на псевдофітіль – захист екіпажу.
Саме головне — це екіпаж. Екіпаж. Це м, сім'я. Ну, без них і в другий екіпаж якось щось не хочеться.
Фітіль у лавах Збройних сил з вересня дві тисячі двадцять четвертого. Доброволець військового досвіду не мав, втім, розказує, на фронті здобув його швидко.
Я, ну, в армії не служив, не взяли мене. Досвіду не було взагалі ніякого. Ну, досвід був тільки в Германії, коли нас почали навчати на цю машину. Машина хороша. Спочатку подобалось. <laughs> А потім, коли хотіли вбити, то вже не дуже. А зараз, ну, зараз цікаво.
Віталій в екіпажі найстарший за віком.
По військовим міркам я вже пенсіонер.
У війську він також з дві тисячі двадцять четвертого.
Чому ви нам, може, задасте питання, чому не пішов зразу в двадцять другому? Ну, тоді, як я оцінював ситуацію, тоді не було проблем, скажімо так, з особовим складом, то було багато добровольців. То коли вже я пішов, коли вже зрозумів, що прийшла моя, скажімо так, черга, коли почались проблеми, от, ну, з особовим складом, тобто недостача. І я вже зрозумів, що вже настав мій час.
На Херсонщині екіпаж вдруге, до цього виконували бойові завдання на Донецькому напрямку.
Найскладніше, ну, коли твої побратими вмирають, вбивають їх, їх забирати. Ну, це складно. Тоді не за себе переживаєш, а за них. Дуже тяжко. Це воно якось демотивує з одної сторони, а з другої сторони, ну, хочеться її забрати, забрати більше і більше. Але не завжди виходить.
Машина постійно працює під обстрілами, трапляються прямі влучання снарядів. За один виїзд їх буває кілька. На бойові завдання екіпаж bradley завжди виїжджає вмотивованим. Це й допомагає, говорить командир.
Мрію, щоб війна закінчилася. Не перемир'я, щоб було, а закінчення повністю.
Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсонщина.